Тепер 44-й номер, Йоржик, там ви почитаєте. Він уже передбачає, що треба зразу знайти в третій позиції цю ноту. І з неї з'їжджаємо. Заодно, бачите, тренуємо, щоб відчувати, де та в третій позиції нота. Четвертим пальцем. Далі пауза і знову. Але вверх. І тоді дивіться, який прикол після паузи. Тобто граємо по дві ноти і під час того переходимо. І бачите, коли я переходжу після другої, щоб уже наступна нота ре була в долю. Уже в третій.
Печу, печу хлібчик.
Тон. І вниз. Оце наступна така вправа. Стоп.